Всім привіт! Я Володимир Вілівальд. Це 10 футбольних питань до мене. Вілі, це пішло від фамілії, і по скороченому буде Вілі. У Інгульця суперник, ну, мабуть, Олександрія.
Дякую, дякую.
У Кривбасу Дніпро, однозначно, якого немає, але це було Дніпро. Це однозначно АПЛ, тому що багато команд в Єврокубках, і я дивлюсь, слідкую за АПЛ, і мені дуже подобається. Я вважаю, що це найсильніший чемпіонат.
За яку команду вболіваєш в АПЛ?
Вболіваю за Манчестер Сіті. Ну, не улюблена команда моя, а одна із улюблених. І з дитинства якось вболіваю за них. Ну, це Пеп Гвардіола, без сумнівів.
Who?
І футболіст, мабуть, Вірджил Ван Дейк.
I love the man.
Nike. Якість.
Перевірена роками.
Звісно. Це піца і карбонара. Це я отримав преміальний за Кривбас, за бронзу. І купив собі одразу телефон. iPhone 15.
Very cool. Very, very cool.
<laughs> Я не буду тут матюкатись.
А тут можна.
Можна? Ні, не буду. Скажу, спина, шаг вперед, вийшли.
Вийшли.
Це була Барселона, мені батько подарував. На спині був Ліонель Мессі. Люблю футбол за емоції, люблю футбол за сутички, люблю футбол за красу. А дратує в футболі, мабуть, суддівські рішення, які іноді втрачаються в гру і псують весь матч.